А ви теж думаєте, що м, отруїтись кавою неможливо? А дарма. Один пластиковий такий стаканчик може виділяти в вашу каву до двадцяти п'яти тисяч частинок мікропластику всього за п'ятнадцять хвилин. Тобто ви взяли гарячий напій і справа пішла. І це стосується не тільки кави, а й чаю, будь-яких ось таких от пластикових стаканчиків. Плюс до всього, ви вживаєте разом з цим напоєм бісфенол А, це дуже неприємний пластик, який є канцерогенним, фталати, які являються ксенобіотиками, так, і навіть свинець. Свинець шкодить мозку, нервовій системі, порушує вашу детоксикацію. Він отруйний для нас, це важкий метал і немає безпечної дози від слова зовсім. Дослідження Stanford Medicine і ю сі ес еф показали, мікропластик пов'язаний із ризиком гормональних збоїв, проблем травлення і навіть раку. Який я бачу вихід? Брати свою одноразову, наприклад, силіконову чашку або металеву чашку і набирати каву туди. Якщо ви, наприклад, взяли каву в магазині або кав'ярні і прийшли і вилили її в чашку, то все рівно всі мікрочастинки, про які я говорила, вони вже тут в каві, тому що взаємодія відбувається саме коли гаряча кава протягом п'ятнадцяти хвилин. Або просто пити з гарною філіжанкою, з найкращою коліжанкою в кав'ярні таку каву. Скажіть, будь ласка, чи вживаєте ви каву із таких паперових стаканчиків? Тому що якщо немає можливості правильно вживати каву, то я, як жінка, яка дбає про своє здоров'я і ваше, рекомендувала б взагалі не пити каву, ніж пити в таких стаканчиках.